Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як вам гарантовано отримати до 1000 доларів. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі Ascendex ми можемо отримати безкоштовно до 1000 доларів. Для того, щоб отримати дані кошти, перейдіть по моїй реферальній ссылці, зареєструйтесь через свій номер телефона, введіть код, який прийшов на ваш мобільний телефон. Тут нажміть на кнопку «Пропустіть цей час». Далі ми авторизуємось на біржі через свій логін і пароль, який вказували при реєстрації. Нажимаємо на головне меню, на кнопку «Баланс», нажимаємо на кнопку «Ввод», в пошуку пишемо LTC, копіюємо свою адресу LTC і закидаємо на баланс не менше ніж 12 доларів в LTC. На даний момент це 0,224 LTC. Так, після того, як нам прийшов депозит на нашу біржу, ми заходимо в головне меню, нажимаємо на розділ «Торгувати», змінюємо торгову пару на LTC USDT. Тут можу вас попросити встановити двофакторну аутентифікацію. Після встановлення двофакторної аутентифікації ми продаємо всі свої токени LTC. Бачимо, нажимаю на кнопку «Продать», вибираю Market Order, ставлю 100% і нажимаю на кнопку «Продать». Після того, як ми успішно продали свої токени LTC, ми знову ж таки нажимаємо на розділ «Купіть» і знову ж таки купуємо токени LTC. Так, після того, як ми продали і купили, нам потрібно ще так 5 разів купити LTC на всі гроші і 5 разів продати LTC на всі гроші, щоб зробити торговий оборот більше 100 доларів. За це ми додатково отримаємо плюс 3 долари. Якщо ви зробите торговий оборот більше 5000 доларів, то отримаєте ще плюс 10 доларів. Зробити торговий оборот в 5000 доларів досить просто. Приміром, якщо ви закидали на баланс 100 доларів, то вам достатньо просто 25 разів купити LTC і 25 разів продати LTC кожного разу по 100 доларів. Відповідно, якщо у вас на балансі є тільки 10 доларів або ж 12, то вам потрібно 250 разів купити LTC на всі кошти, 250 разів продати LTC. Звісно, що це досить довго, тому я рекомендую закидати або суму не менше ніж 100 доларів, або торгувати на ф'ючерсах. Відповідно, ми можемо відкрити кредитне плече 100x або 25x, і таким чином ми можемо з легкістю зробити цей торговий об'єм в 5000 доларів. Але я рекомендую все ж таки закинути на баланс 100 доларів через LTC і відповідно 25 разів купити LTC і 25 разів продати LTC, щоб зробити торговий оборот більше 5000 доларів. І відповідно на цьому заробити ще плюс 10 доларів.
Так, якщо ви зробите торговий оборот більше 5000 доларів і війдете в топ-30 людей, які зробили найбільший торговий оборот, то ви ще отримаєте додатково від 300 до 1000 доларів. Так, бачимо, що на даний момент є опублікований список рейтингу користувачів, які вже зробили торговий оборот. І бачимо, що на першому місці людина зробила оборот всього-навсього в 11 743 долара. За це вона отримає винагороду в 1000 доларів. На 11 місці людина зробила всього-навсього оборот в 6110 доларів, і вона за це отримає 521 долар. Тобто перебити цей торговий оборот досить легко. Тому я рекомендую вам неодмінно зробити чим більший торговий оборот і забрати максимальну суму в 1000 доларів. Якщо ви попадете, приміром, в рейтинг хоча б 30-м, то ви все рівно отримаєте 300 доларів, що досить таки непогано. Так, якщо ви торгуєте на споті і ви забули, який обсяг торгів ви зробили, тоді ви можете перейти в історію ордерів і відповідно подивитися угоди, які ви відкривали, і порахувати, який оборот ви вже зробили. Також рекомендую вам зайти в головне меню, тут скопіювати свій UID, щоб подивитися надалі, який ви зараз знаходитесь в рейтингу і відповідно, яка вам нагорода передбачена. Також необхідно підписатися на їх телеграм-канал, перейти по ссылці і нажати на кнопку на реєстрацію один клік. Якщо у вас виб'є помилку, значить вам потрібно спочатку на цій сторінці авторизуватися через свій логін і пароль, який ви вказали при реєстрації від біржі Ascendex, і вже потім нажати на кнопку реєстрація в один клік. Має бути писати ось так: успішно зареєстровано. Так, після того, як ми зробили необхідний торговий оборот, ми можемо відразу вивести всі кошти. Для цього я нажимаю, приміром, на LTC, нажимаю на кнопку «Вивод», пишу кількість токенів, які я бажаю вивести, пишу адресу для виводу і нажимаю на кнопку «Подтвердить». Знову ж таки нажимаю на кнопку «Подтвердить», пишу код із 6 цифр, який прийшов мені на мій мобільний телефон, код із Google ідентифікатор і нажимаю на кнопку Verify Now, і мені успішно приходять кошти, які я вивів з даної біржі. Тобто з виводом тут немає жодних проблем. Так, ось основні умови цієї акції. Кожен, хто зробить торговий оборот більше 100 доларів, отримає гарантовано ще плюс 3 долара. Кожен, хто зробить торговий оборот більше 5000 доларів, отримає плюс 10 доларів. Хто війде в топ-30 людей, які зробили найбільший торговий оборот, розділить призовий фонд 15 тисяч доларів, а саме отримає від 300 до 1000 доларів залежно від зайнятого місця.
Бачимо, що в рейтингу користувачі зробили досить таки слабенький торговий оборот, тобто їх перебити досить легко, і відповідно ми на цьому можемо заробити від 300 до 1000 доларів. Тому все досить просто. Також ви можете перейти по силці на цю таблицю лідерів, вона обновлюється кожного дня. І відповідно ви можете бачити, який ви знаходитесь зараз в рейтингу, щоб мати змогу зробити більше об'єм торгів, відповідно заробити більше на цьому коштів. Біржа Ascendex постійно виплачує всім своїм користувачам кошти. За попередню акцію ми отримаємо кошти 19 вересня, тому тут з виплатою немає жодних проблем. Ця акція буде діяти до 28 вересня включно. На даній біржі верифікацію не потрібно проходити. Рекомендую всім зробити максимальний торговий об'єм, щоб заробити на цьому до 1000 доларів. Так, винагороду за цю акцію ми отримаємо до 13 жовтня, а за попередню акцію нам прийде виплата 19 вересня. Біржа Ascendex постійно всім виплачує, мені вони також виплатили вже кошти, тому я рекомендую всім неодмінно скористатися цією пропозицією і заробити гарантовано від біржі Ascendex 3 долара за об'єм торгів більше 100 доларів, 10 доларів за об'єм торгів більше 5000 доларів. Якщо ми війдемо в топ-30 користувачів, які зроблять найбільший торговий оборот, то ще отримаємо на цьому плюс 300-1000 доларів.